У найближчий тиждень на Закарпатті синоптики прогнозують справжню літню спеку. Загалом очікують на ясну погоду із мінливою хмарністю. До середи, 19 липня, щодня будуть грози та шквалисте посилення вітру. Часом пориви 15-20 метрів за секунду. Уночі 18 липня прогнозують значні зливи, в окремих пунктах сильний дощ із градом. Вночі та вранці в гірських долинах місцями тумани.
Погоду визначає розмите баричне поле. У середу у нас вночі без опадів, у день ближче до вечора будуть місцями короткочасні дощі, грози, які збережуться іще на четвер. А п'ятниця і субота в нас знову без опадів, і в неділю очікуємо короткочасні дощі, грози. Мінімальні температури на весь тиждень 12-17, 10-15 тепла, а максимальні температури будуть 23-28 тепла і на високогір'ї 17-22 тепла.